На початку цього року було розкрито вбивство, яке було вчинене в 2015 році. Це вбивство атовця, яке було вчинено однією із членами однієї із злочинних організацій, які ми спільно з колегами з Управління стратегічних розслідувань, Служби безпеки України за процесуальне керівництво прокуратури реалізували у місті Коростишеві. Разом з тим, в минулому році ми розкрили 4 вбивства минулих років. Одне з них також 15-го року, подвійне вбивство 17-го і вбивство 19-го року. Крім цих вбивств, то все були вчинені різними людьми, подвійне вбивство однієї людини. Там було одне вбивство і один замах на вбивство. Здається, дівчина вижила, молоденька дівчина, там 17 років. Дві таких було дівчини, яких хотіли вбити, але одна вижила. Разом з тим, нашою командою було розкрито ряд резонансних розбоїв, які вчинялись на території Житомирської області 17, 18, 20 рік на валютників. І дані особи – це була злочинна група жителів Хмельницької області. Вони вчиняли, точніше, вони підбирали спочатку собі об'єкт вчинення правопорушення, це саме людей, які займаються обміном валюти, слідкували за ними певний час, вираховували їхні маршрути, розробляли свої маршрути, розробляли шляхи відходу, транспорт, на якому вони будуть рухатись, транспорт, на якому вони будуть вчиняти злочини. Тобто дуже ретельна була підготовка до вчинення даного виду злочинів. Підготовка до одного із оцих розбоїв, які вони вчиняли, могла тривати там 2-3 місяці. Тобто, коли вони знаходили об'єкт, як приклад наведу, вони вибрали об'єкт, після того підробили посвідчення водія, поїхали в іншу частину України, там купили, поселились в готель по підробленому посвідченню водія.
З новим номером телефону, з новою карткою позвонили за оголошенням, купили транспортний засіб, не розмитнений там на польській чи на литовській реєстрації, купили цей транспортний засіб, вцепили на нього номера зовсім інші, перегнали його в іншу частину України, купили, допустимо, тоді Туарег був білий чи чорний, вони його взяли, обклеїли білою плівкою, тобто тримали його в гаражах. До цих гаражів під'їжджали взагалі не на своїх машинах. Тобто підготовка до злочину тривала дуже ретельно 2-3 місяці. Тому не могли їх так довго вирахувати, однак завдяки, я кажу, нашій команді, в першу чергу команді Вадима Леонідовича, це оперативники, дані особи були вираховані і затримані. Разом з тим було розкрито ряд злочинів, які вони вчинили не тільки на території Житомирщини.